Українські воїни ліквідували 550 російських загарбників за добу, що минула. Також сили оборони знищили 24 артилерійські системи, стільки ж автомобілів, 9 бойових броньованих машин, 5 танків, 2 засоби ППО, стільки ж РСЗВ та збили 31 безпілотник. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 14 липня такі. Українські воїни ліквідували 236 тисяч 590 окупантів. Російська армія втратила 4097 танків і 8008 бойових броньованих машин. Знищено 4449 артилерійських систем загарбників. На 680 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 423 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 310 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7019 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3783 безпілотних літальних апарати ворога та збили 1273 крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 662 одиниці. Дані уточнюються.